Милі мої, дорогі учні, діточки, дорослі, які люблять займатися мистецтвом. Ось таку ми зробили в нашій художній школі маску «Весна». Ну, я назвала її, напевне, що назву її, чи будуть ці шляпки носитись. Зроблена вона з корзинок у вигляді шляпок. У нас тут такі корзинки з пап'є-маше, і маска також пап'є-маше пофарбована. Я її робила із серветок також тим же способом, як і корзинки. І тому показую це для своїх учнів і також для тих, хто любить мистецтво і цікавиться різними техніками роботи в дизайні. Отож, наш дизайн почали ми з створення форми. Форму ми вже практично зліпили, вивчили пропорції людини, працюємо з осьовою лінією, працюємо з формами, з деталями, доробляємо деталі, елементи. Очки у нас посередині обличчя. Осьова лінія дає нам можливість одночасно працювати над парними частинами обличчя. Обов'язково це важлива складова, тому що якщо ми будемо працювати над кожною частиною окремо, вони будуть різні. Уточнюємо форму, ще більше заокруглюємо. Для пап'є-маше, для цієї роботи важливо, щоб чітка була форма і дуже виразна, тому що трошечки може пап'є-маше згладити форми і буде незрозуміла така маса в кінці. Тому для чіткої форми важливо, щоб була виразність, були чіткі об'єми, ось, і не пласка була форма, зрозуміла і дуже добре читалась. Уточняємо всі форми і готуємо серветки. Серветки багатошарові. Важливо, хочу наголосити те, що я не зробила, потрібно обов'язково форму перед роботою змастити чимось жирненьким. Вазеліном, кремом жирненьким, і для того, щоб потім легко було зняти. І ще зверніть увагу, ось тут, що форма має бути ось по краям не завернута. От важливо, щоб вона теж легко потім знімалась. Тобто зробити такий скосик під тупим кутом до площини в кінці, от по краям.
От я просто водичкою тут змащую, важко було знімати форму. Тому ще раз наголошую, потрібно перед початком першим шаром нанесення пап'є-маше нашої серветочки важливо змастити форму олійкою, жиром. Ну, бажано це, щоб був вазелін таким хорошим шаром. І можна теж і водичкою збризнути, щоб наш перший шар серветки ліг. Ми не мастимо перший спочатку клеєм. Клей я брала ПВА, клей ПВА. У мене він хорошої якості, дуже гарно склеює, такий покращений. І гарно багато треба клею додавати. Технологія така буде роботи, як схоже на декупаж. Так, ось ми розділяємо серветочку, там три шари в ній, тришарова, розділяємо її на три шари, обов'язково, це обов'язково треба розділити. От. І кожен шар клеїмо окремо. Так знаходимо, щоб у нас гарно покривалась форма. Таку оптимально, легенько, не сильно не притискаємо, легесенько підтягуємо елементики. І отак шар за шар покриваємо тепер клеєм. І шар за шаром ми утворюємо ось таку масу, яка потім при висиханні, бачите, я кілька навіть отак пробувала закладати. От, спробувала ось таку технологію вперше, <laughs> тому що різні є технології. Чим мені це сподобалось, ну, ідея, тому що я бачу дуже добре, де закінчується шар. Зразу, та, шар за шаром рівномірно покриваємо. Так, тому от, ну, частину дуже 4 шари справа ми зробили. Так? Ну і зліва тепер будемо більше додавати на ліву частину шари. І так поступово ми утворюємо нашу масу для самої маски. Тобто з пластиліну була створена форма, це може бути із глини форма, там з чого завгодно. Так? А тепер ми з цією формою працюємо і наносимо на неї саме вже, власне, робимо шари для самої маски. От. Тепер вже працюємо, бачите, над лівою стороною, набираємо масу на ліву сторону. І так ми робимо тут кількість шарів, ну, десь не менше 10, 12 шарів, гарно змащуючи клеєм.
Так. Наносимо, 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 наносимо по тоненькими такими шарами, потрошечки. От. Гарно пензликом ми стараємося не дуже шурувати, десь може зачепитися форма, поправити самого от, так, папір, щоб не розлазився, не розходився по формі. Старатися рівненько, просто легесенько розподіляти і підклеювати. Кінчиком пензлика сильно не шурувати, для того, щоб рівномірно лягала наша маса серветочки. Легенько-легенько ми ось так от опрацьовуємо. Робимо таку гарну кількість шарів. Бачимо вже, що закрито, гарно закривається. От, форма. Звичайно, що вже трошечки цікава така виходить фактура і інша виразність. Вже не настільки виразна, трошечки все-таки папір зглажує. Але далі, коли висохне і ми знімемо форму, тоді нам ще є можливість щось трошечки більш виразно зробити, підмалювавши, розфарбувавши і підмалювавши нашу форму. Так, значить, допрацьовуємо і думаємо над тим, як ми будемо організовувати саму тему. У нас тема весна. Тема весна. Ми вивчали ще і вирази обличчя, так? І важливо, щоб був створений певний образ, образ там, юної дівчини, весни, перемоги, про яку мріють всі люди у нас, так? Перемоги добра над злом, перемоги того, що творчого, чистого, світлого над жадібним, неконструктивним, недобрим. І тому образ такої юнки, він дуже підходить саме до вирішення теми, так, до вирішення теми перемоги сили, перемоги добра над злом. Ось таким чином, десь пальчиками собі допомагаємо, легесенько, легесенько завершуємо роботу. Бачите, складочки у нас там утворюються, хай вони собі там легенько утворюються. От. Потім, вже коли робота висохне, можна його все це потім підшліфувати трошечки наждачним папером або такою залізною губкою, я, наприклад, це трошки підшліфовувала. А можна іноді навіть і використати ось цю Таку фактурку можна навіть зробити у вигляді вуалі. Тут це вже залежить від того, наскільки фантазія автора працює, так? Що він може, бачите, трошечки, якби ось така вже вона розмокша маса в процесі роботи, можна трошечки використати цю масу для того, щоб ніби як проліпити, да? Ще проліпити по тому, що у нас є зображення, десь пальчиками, десь потім стеком, паличкою проліплюємо детальки, да, уточняємо, десь що нам потрібно, десь щось зглажуємо, десь щось трошечки можна додати, якісь шматочки ще. І все. І залишаємо нашу маску висихати до повного висихання. Ставимо десь так, щоб ніхто не зачіпав, ховаємо десь наверх, на шафу, на антресоль. І вона має сохнути кілька днів, тиждень може сохнути, до наступного уроку, наприклад. Так? От вона собі висихає, і потім вже будемо знімати, знімаємо форму, знімаємо той пластилін, все. Далі готуємо ножниці, наждачний папір або губку таку залізну і фарби. Фарби краще брати акрилові для роботи, звичайно, якщо гуаш що розфарбовувати, або там, не знаю, акварелью може можна, ну, тоді потрібно лакувати ще, покривати лаком, найкраще акриловим лаком. Я лаком не покривала, вела роботу тільки фарбами, тому що в мене акрил. Буде маска в нас буде використовуватись тільки для декору, не буде носитися, тому поки що мені вистачить. Можливо, я її покрию ще лаком, поки що не покривала. І також ще ви собі маєте продумати, як ви будете прикрашати, чи то ви будете робити волосся, паперову пластику, чи то такі ж ті корзинки, тому що ми з вами їх робили, так? І ви собі продумаєте, як ви будете прикрашати, якщо це буде панно. Якщо це просто маска, ну теж якісь деталі, да, які ви можете зробити із паперу, ви вже собі творчо самі продумаєте. Звичайно, що це найкраще, щоб було об'ємно.
Між нею та Максом, а також про наступні свої відносини, в яких вона відчувала біль та приниження.
Ось тут я надаю ще форму певну, да? Уточняю детальки, тому що да, папір все, саме пап'є-маше зглажує.
Зрештою, вона схотіла забути про ці відносини і поїхала до Америки в нікуди.
Але я вважаю, що така техніка серветок досить ефективна, краще набагато, чим коли робити просто масу і нею покривати.
Почувалася обійти та пережила зради і любов. І, власне, отримала увесь цей досвід під свого життя. Але поки найхалепніше шоу вона сиділа на казковому американському пляжі Мехіко Іваном Чапута.
Тоді дуже складно вгадати, щоб маса рівномірно лягла на поверхню об'єму.
І, на відміну від своєї закахи конкурентки Яни Соломка, вона не зрадила чоловіка.
І трошки виходить, що дуже втрачається об'єм. Ну, тобто незрозумілий стає об'єм, дуже неакуратно.
Отже, вперше історію свого справжнього кохання та виживання розкаже Саша Чупута.
Тут робота вийшла у нас акуратна. Все, ось вона вже, масочка у нас висохла, ось такий має вигляд. Ми витягуємо з неї форму, витягнули пластилін і обрізаємо, ось вже витягнутий пластилін, обрізаємо зайве і починаємо декорувати. На ось таку я знайшла формочку, на неї приклеїла гарячим клеєм маску відшліфовану і ось таким чином розфарбувала. Розфарбувала її і далі вже прикрашаю. Розфарбували, спочатку робили кольорами темними, більш тіні, більш такими, і далі поступово трошечки висвітляла моменти там, де у нас об'єм більше виступає, де нам потрібно виділити де виступаючі елементи, там у нас світліші кольори. Світліші, більш прохолодні, з білим змішувала, але чисто білий не використовувала. Ось наша весна, ось така, яка мріє всі шляпки поносить, та? Чи зможе, чи не зможе. Мрійниця.